Ім'я Лісота є українським особовим ім'ям прізвиськового типу, що пов'язане з поняттям велику площу землі, порослу деревами і кущами. Словник української мови, том 4, сторінка 522. Уперше ім'я Лісота разом із його братом паном Верботою згадується в документах 13 століття. Пан Лісота, воєвода Кременецький, і його брат пан Вербота Ставишин. Словник староукраїнської мови, 15 століття. Лісота також згадується у 13 столітті як пан Лисота Друстка Долфович у місті Перемишль, там же. Варто зазначити, що у чехів та словаків існує аналогічне жіноче ім'я новішого походження – Лесана, яке походить від казкового імені лісової русалки Мачтн Повазач, сторінка 159. На думку Т. Скуліни, літописний Лісота – це фонетично зросійщене польське ім'я Ласота, яке, у свою чергу, є українським калькованим варіантом латинського імені Сільвестр Скуліна. Друге, сторінка 58.